Дуже часто лунали повітряні тривоги. На щастя, не було влучань в місті, але зранку був прильот молнія. На щастя, теж вона не розірвалася, але влучила в дах дев'ятиповерхового житлового будинку, і працівники М Ч С зробили все для того, щоб вона не вибухнула потім, і локалізували цю ситуацію, яка була. Але хочу сказати, що напередодні так стався вибух, це був обстріл міста Харкова, і влучання було на кордоні міста Харкова і Харківського району Харківської області. Було пошкоджено приватний будинок. На щастя, не було там людей, вони не постраждали, але руйнація дуже серйозна у цьому приватному будинку. Дійсно, дуже багато вибито вікон. Дійсно, з початку війни я вже казав, що було вибито двісті двадцять тисяч вікон по всьому місту Харкова, але неможливо сказати, що в Харкові нема вікон. Є, ми вставляємо вікна, і люди долучаються, вставляють вікна, і працює програма «Є відновлення», і ми працюємо з нашими фондами, міжнародними організаціями, міським бюджетом для того, щоб якнайшвидше вставити вікна. Так, є певний дефіцит, і сьогодні ми налічуємо дефіцит у розмірі сто шість тисяч вибитих вікон. Це, якщо взяти, то це сімдесят п'ять тисяч тих вікон, які потребують вставити в квартирах, в домівках харків'ян. Інші, інші вікна – це так звані МОПи, це міста загального користування, тобто під'їзди. І ми працюємо над цим, долучаємо наших міжнародних партнерів, волонтерів разом для того, щоб якнайшвидше вставити всі вікна. Так, дуже серйозна проблема існує з вікнами, і ми розуміємо, що коштів на все не вистачає, і ми розуміємо, що на, на, попереду у нас такий важкий опалювальний сезон, зима, і для людей це дуже важливо, щоб в них стояли вікна. Тому робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше зробити так, щоб в оселях харків'ян було тепло у, у зиму. Харків – найбільше місто серед великих міст України, яке зазнало таких серйозних пошкоджень. Якщо взяти пошкодження, які існують в місті Харкова з початку повномасштабного вторгнення росіян, то хочу сказати, що було постраждало дванадцять тисяч будинків, серед яких вісім з половиною тисяч – це житлові будинки і приватні житлові будинки. Так, ми робимо все можливе і теж долучаємо фонди, і дякую волонтерам, які доєднаються до нас для того, щоб якнайшвидше відбудовувати. Так, можливості певні є, і я Хочу подякувати і президенту, і уряду, і державі, які надають певні субвенції, але ви розумієте, що йде війна і коштів зовсім не вистачає. У нас в планах відбудувати на цей, тільки на цей рік двісті будинків, вже двісті ми відновили, відбудували для того, щоб люди могли жити в цих будинках. Але для містян, для харків'ян проблема, питання відновлення житла, відбудови житла – це найбільша проблема, над якою ми сьогодні працюємо. Найбільший акцент – це, звісно, когенерація. Найбільший акцент – це підготовка харківських теплових мереж для опалювального сезону. Встановлюємо блочно-модульне котельне, встановлюємо когенераційне устаткування, робимо санації трубогінів, робимо нові, прокладаємо нові, нові трубогіни. Крім цього, колектора. Дуже пошкоджені колектора завдяки тому, що були прильоти, у землю прильоти, руйнація ґрунтов, суміш ґрунтов. І сьогодні ми працюємо над тим, щоб прокласти нові колектора. Це дуже важливе питання для Харків, для Харкова. І ми працюємо, так важко ця робота проходить, але я впевнений, що до початку опалювального сезону ми все зробимо.